Друзі, всім привіт! Маємо в наявності Volkswagen Tiguan 2022 року з двома комплектами коліс, підтвердженим пробігом 190 тисяч кілометрів, автомобіль на двохлітровому дизельному двигуні та автоматичній коробці DSG. Максимальна оптика IQ Light, автомобіль пригнаний з Європи, не битий, не фарбований, в дуже відмінному стані, друзі, гарні колеса, два комплекта, зима схована в багажничку, камера асистентів, максимальна оптика IQ Light. Дуже класний вибір. 27 500 на старті, чорний колір, кросовер, який має круту комплектацію, контурні підсвітки, друзі, датчики мертвих зон, повний електропакет та повні дзеркала. Підігрів сидінь, гарна бокова підтримка, кнопка виклику асистентів, дистронік, підкермові пелюстки, переключення передач, автосвітло та сенсор дощу. Кнопка є також камера асистентів, контроль тримання полоси, CarPlay присутній вже бездротовий, клімат-контроль самий останній і бездротова зарядка для вашого мобільного пристрою. Також він оснащений парктроніками 360, що дає змогу автомобілю автоматично паркуватися. Клімат трьохзонна, друзі, кого цікавить, бачите, тут теж сенсорна кнопочка. Телефонуйте, тачка в Луцьку, тачка свіженька, класна, камера заднього огляду також присутня. Три колеса тут, четверте тут, відчищені, відхімчищені. Кого цікавить автомобіль, запрошуємо на огляд, будь-який вид перевірок. Ми з вами на зв'язку 24/7, компанія «AUTOLUTSK», тільки найкращі автомобілі з підтвердженими пробігами з Європи. Цікавить, приїжджайте, будемо спілкуватись. Всім гарного дня та дякуємо вам за увагу.